Вітаю на каналі. Давно не було відосів. Як ви бачите, на сайті Pocket Option у мене депо стоїть нулі. Злив я депозит, так що була в мене незначна депресія. Ну, як незначна, ну, щоб розуміли, 100 доларів це на той час трошки менше пів моєї зарплатні. І, коротше, вирішив я забити на цей весь трейдинг, на всю хрень. Да й взагалі то і часу не було, щоб навіть розібратися, чому я злив. А злив я тому, що випив півка, сів за ноут і думаю, рубану бабосиків. Раз мінус, другий мінус, третій мінус. Коротше, ушов весь депозит нахрен. Ну і почались тут в мене шабашки, да, робота, коротше, на роботі діла всі оці шабашки, робота, робота, опять шабашки. Коротше, потроху інвестував в крипту, потроху. І знову на шабашки, і так, і робота, і знову все по кругу. Знову інвестиції. І що, почав думати, щось хочеться все одно розібратися в трейдингу. Дуже дохера людей торгують, в них виходить, а що в мене не вийде. Коротше, і почув на різні блогери там розказують про якесь там smart money, коротше. Везде smart money, одне smart money, smart money. Ця концепція. Почав я лазити в Ютубі, дивитись різні відоси дивитись. І в голові така була каша з усієї цієї інформації, тому що кожен меле різне, коротше. Пазли ніхера не сходяться. Вчитись дорого, ну, нема бабок, щоб пойти там даже до наших криптокрю або криптологі, от, піти вчитися. А щоб нормально вивчитись, треба не на 3 місяці йти там вчитися, на більше хоча б, щоб більше практики було. Ну, не наважився я вкинути гроші в навчання, почав розбиратися сам. Сам по чуть-чуть, да, самому важкувато, тому що довго. Довго в тому плані, що ти ніхера і так не понімаєш. Дивишся той відос, і то в тебе в голові каша, і все, коротше. Ну, все одно попав я на одного блогера, наче толково роз'ясняє. Дивився, дивився, раз, два, 10, 10 раз, на 15 щось дошло.
І поняв я одну хрень, що у кожного трейдера є своя стратегія. Стратегію він розробляє для себе, ну, якби, щоб і йому було зручно, і від чого він торгує, як він бачить цей ринок, як він читає графік. Це кожен сам повинен навчитися цьому. І ось коли я почав торгувати зразу на біржі Binance, потім на Bybit, перейшов на Bybit. Хто хоче, реєструйтесь, посилання буде під відео, а також посилання в групу, де я показую свої угоди, свої результати на телеграм-каналі. І ось тут, як ви можете бачити, мої угоди, є трохи мінусів. Також, що в мене ще? Інвестував я, покажу інвестиції, буду виводити свій результат. Ну це вже, дорогі друзі, в наступному відосику. Так що з вас лайкос, підписка. Все, дорогі друзі, обняв, приподняв. До зустрічі.